Все сталося четвертого грудня. Ввечері до батьків двадцятидвохрічного Ігоря подзвонили і повідомили, що їх син лежить непритомний. Друзі хлопця пояснили, Ігор впав з сходів. Його ненароком поштовхнув один із юнаків. Хлопця одразу повезли спочатку в Теребовлянську, далі в Тернопільську лікарню. Після томографії виявилося, що в нього струс мозку та великі гематоми. Ігор переніс дві складні операції і близько двох місяців перебував в комі.
Нам шансів не давали на нього, тому що казали, що то дуже великий забій мозку, хіба, ну взагалі нам нічого не казали. Потім вже пізніше казали, що хіба на молодий організм його, що він може то перебороти, але шанси нам до кінця ніхто не давав.
Після двохмісячної коми хлопець почав повертатися до життя. Ігор реагує на людей. Батьки кажуть, що він все відчуває і розуміє.
Ставили вегетативний стан, але зараз ми його возили на томограф в п'ятницю, то сказали, що вже не вегетативний стан, тому що він трошечки реагує. Відчуває, ми приходимо до нього, він за нами споглядає. Я стою з одної сторони, чоловік з другої, він так туди і сюди дивиться на нас. Він розуміє, ми його питаємо, він киває головою, якщо так, то так, а якщо ні, то ні. Показує пальці, може порахувати до п'яти, якщо ми йому кажемо. Воно такий простий, елементарний. Рот відкриває, щоб ми йому, наприклад, з ложечки дамо пару ложечок їсти, він рот відкриває.
Ігор один в сім'ї, він слухняний, працьовитий хлопець, каже парох церкви в Дарахові отець Степан. Лікарі дають надію батькам, що Ігоря можна врятувати. Проте на реабілітацію в Києві потрібна велика сума грошей, якої у сім'ї Марчак немає.
Я прошу всіх, ну, хто не байдужий до мого горя, щоб помогли йому.
Віримо і сподіваємося на те, що ми спільно разом і в молитві, і в якійсь фінансовій підмозі, навіть в доброму слові підтримки батькам, це вже є лік. Бо добре, коли вони добре, але, на превеликий жаль, трапляється так, як грім серед ясного неба, стаються випадки, трагічні випадки. Ось і таке сталося з Ігорем. Але сподіваємося, що його Господь підніме своєї ласки і з допомоги добрих людей, наших громадян, наших парафіян, наших українців і добрих християн.
Більше про Ігоря Марчака дивіться в програмі «Духовні роздуми» в неділю об одинадцятій сорок.